Але те, що, можливо, нам потрібно зараз от найперше зробити, це ретельно перевірити кожну фінансову цифру та кожну фінансову схему в системі енергетики. Яка реальна собівартість кіловату? Хто заробляє на посередництві? Які обсяги фінансів поглинула корупція? І, звісно ж, чому не спрацював захист енергетичних об'єктів, на які було списано мільярди? З цим завданням чудово впоралась би спеціальна тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Але важливо, щоб її створення не блокувала фракція «Слуг народу». Я продовжу протидіяти тим рішенням і вчинкам влади, які є злочином, що робляться за спиною воюючого народу. Бо час доводить, що мої аргументи щодо помилок влади виявляються завжди слушними, а прогнози, на жаль, не дуже добре справджуються.